Он боцману дали новий пікап. Оце знаєте, що мусорам купили нові? Оце боцману дали, боцман довольний. Боцман, як ти?
Сука, Ніхера не їде цей пікап.
Чуєш? Ну що ти розказуєш? Я ж бачив, от 150 нових пікапів купили мусорам і тобі один передали. Диви, який гарний.
Це ж, сука, щоб в Києві їздили, нормально було.
Ні, ні, в Києві нужніше. Нахіра воно отут нужне?
Ну, да.
Боцман, ти подяку міністру мусоров виписав за пікап?
Випишу.
Да, козаки, блядь, якщо ми так будемо воювати, то ми далеко зайдемо.
На велосипедах їздимо.
Да. Їм велосипеда або ішака, все одно результату ноль, толку ноль. Як нові пікапи. Оці корчі, бля, вони, ну, чесно, вже замахали. Ти та й робиш, що їх ремонтуєш. Ну, хоча кому це я розказую? Всі послухали і зробили по-своєму. Но так, сука, буде не завжди, блін.